Громадська пральня номер один працює з четверга з чотирнадцятої по двадцяту годину, в п'ятницю, суботу з дванадцятої по двадцяту годину та в неділю з десятої по двадцяту годину. Правила користування зовсім прості. Вам потрібно попередньо записатися за номером телефону. В призначену вам годину обов'язково прийти без запізнень. Обираєте спеціальний режим прання, закидаєте свої особисті речі. Після завершення циклу прання ви отримуєте кошик для білизни і, якщо потрібно, ви свої речі перекидаєте в сушильні машини. Також обираєте відповідний режим, там, чи то вовна, чи то синтетика. Ми рекомендуємо для якісного надання прання три четвертих барабана е, заповнити, тобто одну четверту залишати е, незаповнену. Поки речі або е, відбувається прання або сушіння одягу, ви можете або залишитись в лазні в зоні очікування, або скористатися нашими лазними послугами, оскільки для внутрішньопереміщених осіб вони також безкоштовні.